Отак починається мій шлях до Ironman. Починаючи з Риги і продовжуючи Таліном. Чудово вранці, майже нікого. Ось я і на вокзалі. Стою, чекаю свій автобус. Зараз буду пакуватися. Сподіваюся, що знайдуть місце для мене. Ну ось так воно виглядає. Спокійно. І от вам автобус без е- зайвої історії. Поклав. Після того, як доїхав, вийшов, зняв і поїхав собі. Спокійно, без інших чехлів, е- розголов. В різних країнах, в різних містах такий от проходить pickup point, де всі атлети мають зібрати свої реєстрації. Реєстрації. Ось. Тут воно, тут вони зробили в, в Т Р Ц, тому е- <laughs> думаю, через те, що постійно дощ. Бачите, всі гуляють з вільчиками, вже в трусах. Оце. В принципі, все позначено, знайти легко. В пакетах Ironman зазвичай дають знижки на будь-що в цих магазинах, які біля івенту або в місті, де проходить івент. Бачите, які гарнюнькі. Такий point. Зараз заберемо з вами і підемо пакуватися. Ну, після того, як ви пройшли реєстрацію по пібу, ви приходите на свою стійку або сюди колись я також прийду. Стаєте, вам надягають браслетик, зараз все покажу. І ви крокуєте зі своїм пакетиком планувати, планувати завтрашній день.
So here you do have your transition bags, you have your postal voucher, and I'll add your shirt here.
Ага, окей. Супер. Yep.
Let's see. Here you have your stickers, your running number.
Oh, cool.
Here you have to fill your medication information, your swimming cap, and your wristband.
Mm-hmm. Окей.
We'll put that on. Before I close it, make sure that's not too tight, not too loose.
Yeah, yeah.
That's okay.
В принципі, це все. Ти отримуєш рюкзачок, гуляєш, дивишся боксики, дивишся, які медальки будуть. І треба їхати додому, збирати пакуночки, збирати все, розкидати по пакетикам і формувати, формувати на завтрашній старт собі Пакет загальний. Зазвичай в офлайні мало магазинів, які можуть зробити такий комплекс, який нам потрібен на змагання, але от на івентах він завжди є. І що тут важливо взяти? Важливо взяти сольові таблеточки, пігулочки такі і якийсь карбобатончик. Всі ці гелі я знайшов в онлайні, замовив собі, а оцю фішку ні.
Currently it's today, tomorrow we have stronger wind, but on Sunday it should be calm day.
Це зона з байками. От завтра вранці о сьомій це буде все в байках від декілька тисяч до п'ятнадцяти, а може двадцяти тисяч доларів. Все буде стояти, тут буде охорона окрема. На оцих штучках будуть висіти ваші пакети з одягом на біг або на, на, на вело. Мабуть, на вело, на вело, так, мабуть, на вело. Ну і на вело, і на біг, до речі. Так, значить, що у нас є в пакету для старту? Отака історія. В ній завжди запакован номерний знак наш або номер наш, наліпки на велосипед, на е, отакі пакети, які ми залишаємо в транзитних зонах. Значить, у нас тут є для бігу пакет, пакет для вело і є пакет стрітвіру. Ну, тобто це для одягу, в якому ми вранці йдемо, приходимо і роздягаємося. Значить, ми беремо, оце перша наліпка, ми її будемо ліпити от сюди. Зараз я покажу. Отаким чином ліпимо, щоб нас судді бачили на трасі. І так само на кожен пакетик, на шолом і так далі. Все, я готовий. Е, значить, що у нас тут ми маємо? Через те, що на вулиці вже другий день дощ, е, довелося такий дідовський спосіб. Клійоночка, замотане буде сідло, щоб воно було сухеньке, замотано буде е, карета, карета, касетка. Е, оці історії будуть на гальма. Оця історія до, е, дошліфується, коротше, також наше кермо. Значить, тут вже наколочено по десь дев'яносто вуглеводів на годинку з електролітами. Ну і все, в принципі, це буде вестися вранці.
Десь о сьомій, на пів на восьму в транзитну зону ставитися і е, вже буде максимальна готовність. Це я вдягаю вранці, вдягаю свій трисьют, е- їду з цим барахлом в пакеті, вже на берегу вдягаюся. Всі е- руці, там, підмихи, е- проміжності будемо мазати кремчиком, щоб нічого не натерти. Е, такий прикольний знайшов, колись давно купував на ікри. Трошки синтетики, щоб підтримувати свої ікри і не, роз... не розлізлися мої вени. От якось так. Майже забув розказати, що ж буде на сніданок. Значить, сніданок буде трішки оладів, не знаю скільки, але подивимось вранці. Сюди ж бананчик буде, трошки водички з електролітом. Е, значить, ковтну одну сольову. В мене завжди проблема з магнієм і з судомами, тому сольову таблеточку вранці. Значить, а оце прямо перед фініш, перед стартом свіму мого, тобто перед плаванням з'їм такий карбу, ковтну магній е- і попливу. Четверта ранку, я з речами стою е- в центрі міста, щоб мене відвіз автобус на старт. Ой, коротко розкажу вам прикольну історію. Е, як треба, видається, що треба дуже-дуже вичитувати всі рулси на кожному айронмені. Чому? Значить, всі правила, всі е, маленьким шрифтом і так далі. Що за історія зі мною е, скоїлась вчора? Десь о восьмій вечора я розумію, що, <coughs> е, що вело мені треба було здати вчора перед сьогоднішнім стартом. Дивно, окей, а якщо йде дощ, я не хочу сьогодні здавати, я хочу здати завтра і поставити його вранці, підкачати ще і так далі. Ну, окей. Через те, що на цьому талінському айронмені все перенесли, там зони перенесли, заплив перенесли в останній день, це внесло свої корективи. І я, звичайно, ну, просто не очікував, що такий формат може взагалі бути. Коротше, о дев'ятій вечора я приймаю рішення їхати, їхати в зону, в колишню зону транзиту один, щоб подивитися, чи немає там нікого, і, можливо, хтось мені допоможе з з моїм байком. Щоб я його поставив, щоб речі поклав, і мені дали браслет. Ще один, один, один point. Я після того, як забрав всю реєстрацію, приїхав додому відпочити і розумію, що в мене немає браслету. Я дуже здивувався, тому що, в принципі, його дають зразу з речами, ти його надягаєш і носиш, не знімаючи. Браслет з чіпом. Так от, я виявив, що я навіть не запитав його, тому що вважав, що він буде в рюкзаку. Вирішив, що окей, треба десь почитати, може, тут щось змінилося. Я почав читати, і виявляється, що м- дійсно браслет дають тільки тоді, коли ти приїхав е- завозити свій байк, його перевірили і тобі дали браслет. Ти завіз, все, ти вільний. Е- чому <laughs> так, я не знаю, нафіга, ну дайте браслет, якщо людина, я не знаю, е- не змогла, не травмувалась, не встигла ще щось, все, вона не приймає участь, якось вона там забере, віддасть і так далі. Ну, коротше, <clears throat> да. Е- їду ввечері завозити свій байк. Е, їду завозити, але <clears throat> є лише один волонтер. Він каже, да, зараз я подзвоню, дізнаюся. Дзвонить, дізнається і каже, ви можете це зробити вранці. Я там з кимось переговорила, ви можете це зробити вранці. Окей, вранці так вранці, в мене все-таки цей тремор залишається, стрес є вже, байка не здав, браслету в мене немає, я не розумію, як мені здати його вранці. Окей. Знаходжу приписку, що дійсно я повинен був здати ввечері, тобто це моя провина, звичайно. Я нормально не сплю, тому що чомусь я дивлюсь на листа, в якому написано старт Ironman сьогодні, а старт європейського чемпіонату з Ironman завтра. І я думаю, ну логічно, я ж не європейський триатлет в плані не європейського чемпіонату і маю там стартувати як аматор, мабуть, зі всіма сьогодні. Сплю там три години, встаю рано вранці, збираюсь, все окей, вже налаштований. Думаю, будь-що буде, їду в точку дислокації, де нас мають забрати, всіх має забрати шаттл. І там ще один волонтер, вже дорослий чоловік, крутий такий, бігає, зараз я дізнаюся, зараз і буде. Перевірив мій номер, дзвонить кудись знову, каже, все окей, вас заберуть, я вже домовився, от зараз тільки з шаттлу виходите, там сто метрів і будуть вас чекати. Думаю, клас, супер. Їдемо, е- я не один такий, ми їдемо туди.
Приїжджаємо е, до берега, там транзитна зона перебудована, е, не там, де вона мала бути по правилах. Я підходжу до цієї зони, де чуваки приймають байки. Переді мною заходить чувак з байком. Думаю, клас, все в порядку. Він каже, да, привіт. Я кажу, я байк привіз. Він каже, а навіщо? Я кажу, як навіщо? Ну, здати хочу. Він каже, це треба було зробити вчора. Я кажу, да, вибачте, я там не дочитав, це там мій, коротше, провтик. Він каже, ні, я не можу взяти твій байк. Десь десять хвилин я намагаюсь на своєму ломаному англійському домовитись, що, ну, блін, чуваки, ну, формально ви мені відмовляєте, але фактично заходять три людини переді мною, ви можете взяти мій байк. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, він перевіряє ще раз номер, ні, вас немає тут, ви мали це зробити там вчора при реєстрації, здати байк, речі, ні, сьогодні не буду це робити. Бачу, що я, ну, просто стіна не проходжу, не проходить це через мене, і я стою далі, щось там знаходжу інші слова. Підходить до мене жіночка і каже, чекайте, а яка у вас дистанція? Я кажу, е, ну, сімдесят точка три. Вона каже, так це ж завтра. І я такий, чекайте, ну я вам зараз покажу листа. Дивіться, ну в листі написано, що Ironman сьогодні, а завтра так, дійсно сімдесят три, сімдесят точка три, але завтра чемпіонат Європи. Типу, ну я ж не кажу, ну да, ми, ми вирішили, що ви всі разом будете стартувати. Я такий стою, ззаді мене, позаду мене десь сто людей, вони чекають, щоб робити свій повний Ironman. Я роблю половинку від повної дистанції. І мені і смішно, і боляче, і ну, такі відчуття якісь розпирають, незрозумілі. Я розумію, що... Ну, і ніхто з мене не сміється, таке, <laughs> мабуть, трапляється, там чувак, у одного чувака так само було сьогодні. Таке, мабуть, трапляється, але е, одне те, що я провтикав, окей, але до цього три людини, які на реєстрації е, звично забрати браслет, мені було точно, я бачив, що це на інших івентах. І тут на реєстрації мені про це не сказали, е, волонтер один про це не сказав, е, волонтер два, причому перший, другий волонтер перевірили мій номер, перевірили, там подзвонили, їм сказали, да, окей, все буде. І я приїжджаю, він каже, і вона каже, так це не сьогодні, а завтра. Розумієте, на пів п'яту ранку я розумію, у мене такі відчуття і класні, не дуже. Хвилинка, і я такий, бляха, так я їду додому спати. І я їду додому спати. От я тільки прокинувся, зараз снідати, трошки погуляю, походжу. Ввечері сьогодні все-таки я здаю цей байк, проходжу, мені дають браслет і одні плюси, тому що завтра класна погода, сонечко, і немає доща, і дощу, і я буду кайфувати.
Взагалі Таллін дуже прикольне місто. Е, мені воно видається дуже прогресивним, з прикольною будівлею, такою Балтією, тире Скандинавією. Воно дуже сильно оновлюється. Класні краєвиди в природі. Е, до речі, гарні дороги. Те, що я помітив, я вже в три, третій раз в Талліні бігав тут марафон і гарні дороги. Це такий участочок, ділянка через ліс, через лісову смугу до пляжу, з міста, з центру до пляжу. Їдемо ставити ровер. От, їдемо ставити ровер. Зараз поставимо і будемо відпочивати. Поки їду, зустрів вже десяток триатлетів, які так само вже поставили свої байки. Готуються, всі готуються, але така, це така дуже приємна е- суєта, дуже приємна перед гонкою. Нібито ти відпочив, але оця концентрація до того, що треба видати максимум, що ти можеш, і через те ти там останні дні відпочиваєш, підтягуєш якусь е- тактичні речі, типу розминочки, йоги і так далі. Але думаю, що все пройде чудово. Так проходить чекін. Е- кожен учасник має мати такий номер. Позаду нього, з іншої сторони, є запис його анкети медичної, контактів на якийсь випадок екстрений. Обов'язково шолом є і пакети для транзитки. Отак от вішають всі свої ручки, байки. І в мене є звичка обмотувати цю історію на випадок дощу. В Балтії він часто. Такі всюди, бачите, заряджені. У всіх вже їжа примотана. Та ти що, краса. Тут можна побачити байк за будь-яку ціну, якісь ексклюзивчики і так далі. Все це охороняється. Тут, в принципі, безпечно, ні, ніколи не чув, щоб щось крали. Але окрема зона, де всі скидують речі, але це так не прийнято. Це, якщо чесно, кейс, кейс вперше я бачу через зміну локацій. Отак от покидали, не знаю, як вони і де вони будуть їх розвішувати, <laughs> подивимось за, за, завтра вранці. Ось. Зазвичай речі вішаються на гачок, все це вільно. Тут гачків немає, де вони ділися, хто їх знає, але вони були. Ось, зараз останній пакет для байку вішаю з речами. І покажу вам трошки контенту з повного Ironman. А ось зона із байк-речами правильно зроблена, з туалетами, щоб ніхто не хвилювався.
шість сім п'ять. Я йду тебе шукати.
Please.
Так видають. Видають чіпи для контролю. Yeah.
Jah, nii. Jah, head võistlust!
Thank you. Ну, ви, ви самі бачите, який вітер. Е, зараз покажу хвилі. Це дуже дивна історія буде. Думаю, завтра всім сподобається. Плисти, дивіться. В принципі, виглядає, що хвиль немає. Але, от бачите той понтон? Я зараз спробую туди трошки ближче підійти, але з-, до туди ми повинні дійти з берега метрів сто-сто п'ятдесят до понтону, і з понтону рахується заплив. Ось цей понтончик. Бачите, як його штовхає? І ось хвилі. Люди різних вікових категорій, люди різної статури, різної підготовки, але змагаються. Змагаються з самим, самим собою. Один одного, бачите, навіть наздоганяють, хтось перемагає там на пару хвилинок. Така паркова зона, де будемо бігти двадцять один кілометр. Сьогодні хлопці тримаються на сорока двох своїх. Когось і травма. Хтось. Go, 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 go! Когось вже заїбали ці go, go, go. А завтра мене вони заїбуть. От, але, бачите, продовжуємо, продовжуємо шлях. Да. Хотів би я завтра зняти, як себе буду відчувати, але, на жаль, гаджети заборонені, окрім годинника. Тому будемо бігти по відчуттях, а потім запишу маленький монолог, як воно. Це тільки означає те, що потрібно краще готуватися і буде легше і швидше.
One, you are gonna be an Ironman. Tallinn, you are an Ironman.
Про група вже поплавала і сіла на байк. Всі роблять розминку, а я їм. Живий, нігтики також живі. Бачите? Свіженькі ножки. Брешу. Але е, цей айрон не для першого разу, сто відсотків. Дуже важкий. Нібито траса пряма, але Але, але е- вітер, багато невеличких холмиків, на які просто проти вітру нереально заїхати. Дві треті вітер, одна третя немає вітру. Щоб ви розуміли, на дев'яносто кілометрів байку. На бігу так само десять кілометрів вітер в обличчя, десять в спину. Дуже важко, море з хвилями, але море я зробив, в принципі, за тридцять одну чи тридцять дві хвилини, щось таке. Море зайшло нормально. Загальний час шість тридцять шість. Не знаю, що там по байку, не, чи не дивився, не знаю, що по бігу, але біг був, я думаю, що одну третю я точно шов, бо йшов, бо сил не було, ставило сонце, мабуть, в мене тепловий удар, голова тріщить, нудота, ну, коротше. Точно не для першого разу, е, точно треба тренуватися, хоча нібито і вага є, я думав, що вага важлива тут, але м- стояли худі. Стояли худі, стояли навіть, бачу, що досвідчені, золоті шапочки, просто стояли, рвало і так далі. Тому готуватися, ще раз готуватися, і все буде окей. От. І п'ятий, ювілейний. Будемо йти далі. Але треба худнути однозначно. Ось. Е, що ще? Море в медузах повністю, але не розумію. Трошки обличчя пече, але не дуже. Тому не знаю. Одна медуза залетіла до рота, виплюнув. Е, немає драфтингу. Взагалі за дев'яносто кілометрів я не бачу драфтингу. І це чудово. Якось так. Це така зона відпочинку, бургери, пиво зеро, водичка мінеральна різна. І всі шматують бургери і картопельку. Але не розумію, де в них сили, якщо чесно, на це, бо я, окрім води, нічого не можу сприймати. Ну, така от історія, бачите? Е, один безкоштовний масаж, до речі. Можливо, зараз піду. Приїхав додому. Приїхав додому на своїх, на байку знову, як Погачар після Тур де Франсу. Треба закрутити було п'ять кілометрів. <clears throat> Тотал. Все ж таки, якщо ви вирішили зробити половинку Ironman або повний, ви маєте знати декілька речей, такі поради, які ви не просили. Перше. Краще буде, якщо ви Поїдете зі своєю командою підтримки. Чому це важливо? <clears throat> Тому що як на івенті вам потрібна буде допомога моральна, підтримка і фізична. Десь водички дати, десь гельчик підкинути, бананчик. І після івенту допомогти з речами, допомогти нічого не забути, бо максимальна розфокусовка, от просто нічого не розумієш, ти дика втома. <clears throat> Бачите, навіть голос сів. Тому беріть друзів, беріть близьких, це обов'язково. Не дай Боже, щось станеться. Вони підтримують, заберуть вас, викличуть таксі і так далі, і тому подібне. Друге, це те, що хоча б за тиждень почніть е, мазатись правильним кремом. Правильним я маю на увазі, знайдіть свій, який вам буде допомагати, дуже жирний, такий, щоб впитував просто, шкіра впитувала його максимально. Для чого це? Є тендітні сенситив такі місця, пах, підмихи, соски, шия. І почніть мазати їх завчасно, щоб там шкіра була м'якенька, щоб нічого не натерти. До речі, ног, пальці на ногах так само. Ні одного волдаря, трошки надавив сідниці, але в цілому все окей. Шия чистенька, ніяких подряпин від гідріка і так далі. Тому це друга порада. І третя порада, як тільки прийдете додому, помийте свій гідрокостюм і киньте пратися речі. І після попийте водички, лягайте спати. Все, з вами був я, Артем. До нових спортивних змагань.